Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Steal a Brainrot. Ну, тобто вкради чужого брейнрота. Ну що ж, е, як ви пам'ятаєте, в минулій серії, кстати, до мене вже сюди хтось уже й забіг. Давай-ка, ух ти, йо-майо, халепа, халепа прям кепська. Чекай, зачинити базу срочно. І я не пойму, мене когось вкрали, да? Та походу, походу, що вкрали. А, ні, вроді не вкрали. Чи вкрали? Ай, чорт його знає. Насправді, друзі, мені би по, по-хорошому треба оці брейнроти би кудись діти. І як будто би самий-самий найліпший варіант — це завести якогось твінка і перенести їх просто на інший аккаунт. Тому що, як ти бачиш, в мене просто місця немає. Ні, ну правда, ми можемо цього восьмінога продати, да? А, я забув, можна же ж якісь крафти робити. Вроді як би, да? Вроді, вроді як можна, як будто би робити якісь крафти. Тому давай-ка, давай-ка, дружище, з цим ми будемо з тобою розбиратися. Так, що в мене тут є? А, дивися. Тобто, якщо ми закидуємо сюди з тобою якихось певних брейнротів із якоюсь певною рідкістю. Опа, ой, а я на що я купив? Чекай, чекай, чекай. Якийсь пенгвіно кокосіно. А, он воно що, друзі. Я поняв, я поняв, я поняв. Дивися, дивись, уже хтось сидить. Що ти, братуха? <laughs> Ти чого тут сидиш, чуваче? Іди, нюхай носочки мої. Ні, ну да, згідний, согласний з цим пацаном, що пети в мене прям супер-супер сильні. Так, чекай. Ну тут пацани прям поклали, поклали очі на моїх петів, і я розумію те, що, ну, мені би по- по-хорошому якось. Нам, кстати, треба от того поставити, от того капканчик. М-м, і давай-ка, давай-ка щас помислимо з тобою, порозсуждаємо розумно. Насамперед, мені треба якось оцих типів тако відігнати, тому що вони хочуть мене обікрасти. А це прям, така, знаєте, неприємна штука. Ай, тут турельки поставили. Ух ти, йо-моє, халепа. А, диви, що робить? Диви, диви. А ми закрили, да, базу? Да, ми базу свою зачинили. Ну тут пацани мене просто хочуть обікрасти. Просто тіпи мене хочуть обікрасти, і вони поставили мені свою вонячу турельку. <laughs> Ні, ну тут, тут і справді, друзі, у мене занадто імбові персонажі, тому щас я буквально секундочку перенесу їх і, в принципі, продовжимо із пустим інвентарем.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ну і що ж, друзі, я вам скажу, <laughs> Було дуже складно зробити це на загальному сервері, тому я так посидів, подумав, а що якщо я куплю просто свій приватний сервер, да, там за вісімдесят робоксів, і ось мій стоїть твінк, я зараз ось з телефона не можу побігати. <laughs> І let's go. Я щас просто збігаю і покраду сам у себе же ж брейнротів. Бо, чесно, я вам так скажу, що моє таке бажання зараз це попробувати по максимальному в когось покрасти брейнротів. От реально, але я дуже сильно перез- переживаю за те, що в мене можуть їх вкрасти, і як би буде халепа. Прям дуже велика халепа, бо в мене дуже файні брейнроти. Дякую ще моїм підписникам, які мені їх подарували. Такс, давай-ка заберемо самих-самих потужних, щоб е, в майбутньому за це діло не переживати. Дивися, оп, пішов. <laughs> Пішов якогось покемона синього я поніс. Це жесть. Ну, я тобі кажу, зараз буде просто пограбування такого, якого ви ще ніколи не бачили, справді. Так, ну і що ж, друзі, доношу я останнього свого е- брейнрота, як ти бачиш, заносю до своєї бази, і, в принципі, все. Завершили ми з тобою із переносом усіх своїх брейнротів. Давай я тобі щось по фастіку покажу, що я переніс. Кстати, дивись, який шеф прикольний. У мене такого не було, давай купимо собі. Так, е, дивися. Переніс я ось таких брейнротів на свій другий аккаунт, і, в принципі, можна робити, щас покажу як. А ось так, все. Ми засейвили з тобою брейнротів. Ну і тепер ми хоча б будемо знати, що у нас є своя приватка, і якщо що, то ми зможемо з тобою даже прикупити ось Lucky, Lucky Boost, да, на п'ятнадцять хвилин, якщо ти, звісно ж, навтикаєш купу-купу вподобайок. Такс, ну що ж, е, придбаю собі, кстати, ще один Lucky Block, тому давай-ка, давай-ка відразу його з тобою відкриємо. Та й в принципі, так, чекай. Да, ми з тобою зразу відкриємо і... Так, а чому він не відкривається? Я не поняв. Якось я його відкривав, пам'ятаю. F C Sale у нас з тобою. А відкрити чомусь він не відкривається. Ну ладно, я думаю, що потім, потім з цим всім ділом ми з тобою розберемося. А зараз ми з тобою переміщаємося на загальні сервери і будемо обкрадати других персонажиків. Так, ну і що ж, друзі, зайшли ми на загальні сервери з тобою і let's go шукати собі якось ціль. По брейнротах у нас з тобою, ну, прям поки що слабовато. Я би сказав би, прям дуже слабовато. Давай-ка щас поставимо десь турельку, наприклад, ось тут того, в принципі, да. І що там по лакі-блоку, кстати? По лакі-блоку, що там? Вообще, щось, щось не работає. Так, чуваче, іди, іди погуляй. Треба щас по фастіку зачинити свою базу. Бемс, базу зачинили. Та й, в принципі, оцій миші ще й по харі натикали. Так, е, давай подивимося. Давай сразу подивимося, що я в кого можу що вкрасти. Так, тута, тута особо нема що красти. Тут теж пацана пуста база. А тут, а дивися, є якісь прям брейнроти, які мене би зацікавили. Ось, наприклад, дивись, по три і п'ять мільйонів. Що в нього по локу? А в нього, кстати, для друзів відчинено. Хм, Ха, цікаво. Так, спінчиків у мене, на жаль, увы, немає. Кстати, я би подивився в магазині, що в нас продається, бо я би собі хотів би. Е, де ця штучка? А, ось вона. Щоб я міг просто замінити, замінити гравця. Ось за допомогою цієї штуки ми могли би з тобою і справді дуже би успішно красти брейнротів. Так, у нас є з тобою сто одинадцять мільярдів. Е, давай-ка зробимо ребітха. Мені треба, дивися, ТТ Сахур. ТТ Сахур, ну, слухай, це буде зробити як будто би складновато. Такс, давай подумаємо тоді. Дивись, я хочу що зробити. Хочу взяти цього лакі-блока і занести, занести його. Ух ти йо, не, не дають мені, да, занести лакі-блока свого. Треба, значить, абсолютно всіх щас заморозити. Ух ти йо, просто <laughs> виплюнули мене за мапу. А тепер представ, аби в мене були круті мої брейнроти. Мене ж би просто би перебили би. Ну от реально, мене би обікрали би, <laughs> як віника останнього. Так, дивись, мені тут поки ставлять турельку, їх треба також, друзі, ламати. Тому давай заховаємося в інвіз і подумаємо, подумаємо з тобою, що нам робити. Так, давай-ка десь от того на лакі блока ми з тобою поставимо отаку штучечку і... Ага, поняв, да? А якщо я закрию базу? Дивися, сидить ось. Сидить ось, крисюк вонячий. Ти просто розумієш, які вони криси? Іди сюди. А, турельку поставили нам, кстати. Замітив? Так, я забув, що ця штука робить. Клона робить. Ага, все, поняв. Так, нам треба з тобою якось розібратися з тим, що в мене дуже велика кількість різних гравців. І треба якось би свою базу все-таки від цього за захистити, да? Ну, насамперед, нам би з тобою бажано би оцю турельку таку поламати, бо в нас тут того, дивися, уже сидить, сидить, все крисюк, який хоче мене просто обікрасти. Кстати, оцей чувак, оцей чувак тут прям неодноразово сидів у мене. Так, чотирнадцять секунд, треба щас, треба щас всіх заморозити. Це жесть, вроді, дивися, повна, повний сервер наших підписників. Це хто такий взагалі взагалі? Якийсь Дімон. Був Дімон в друзях. Бемс немає. Немає, типа, в друзях. <laughs> Попав, чувак, просто попав. Ну а що? Ну а як з такими пацани робити? Ну, стоїть мені заважає постійно. Так, а де його база? Де його база, я його обкраду, чувач. Так, Джеді Gamer Base, це видно, що наш підписник. А, так слухай, в цього Дімона взагалі ні черта немає. В нього взагалі пуста база. Він бомжара, як то говориться. Бомжіто. Так, тут сім, тридцять сім секунд. Ну слухай, це якийсь сервер прям, прям нубський. Реально нубський. І тут навіть немає нічого, що красти. Тому, напевно, що, друзі, ми ще з тобою просто замінимо сервак і спробуємо знайти, де є прям якісь супер-супер класні і дорогі брейнроти. Так, ну і що ж, в принципі, зайшли ми на якийсь з тобою сервачок і, ну, как будто би, как будто би, тут даже є що вкрасти. Дивися, отут є якась жирафа новенька, Дивно. І вона вважається міфіком, проте приносить вона по чотири і два мільйона. І слухай-ка, давай зразу подивимося. Якийсь Тімса. Тімса в нас, кстати, не в друзях, тому давай-ка, давай-ка думати. Що на нього там по базі? По закриттю? А, сто дванадцять секунд. Ну, хм, треба прям подумати. Треба прям подумати, як би його правильно зробити. Насамперед треба оцю турельку поламати, і у нас знов зайшов цей Дімон. Давай-ка його також з тобою заморозимо, і я би в інвіз би сховався. Я би сховався в інвіз і пошукав би, пошукав би чиїсь відчинені бази. Так, ну, слухай, тут спереду база прям непогана, проте особо чогось суперцінного там і немає. Давай-ка щас тут турельку поламаємо. У нас ще тридцять секунд до зачинення нашої бази. Так, що в нас тут? Тута, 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 шістдесят ще дев'ять секунд. Опа, все, чувак вийшов. Чувак вийшов, база помінялася. Кстати, і в цього, ну і дивися, золота жирафа. Така сама, яка мені була потрібна, проте золотою є. А ти поняв, цей Дімон теж сидить в інвізі. Ага, а якщо отак я зроблю? В інвіз ховаємося, пацани. І щас, щас з тобою поламаємо оцю турельку. Так, я би, знаєш, що би ще зробив би? Клона би тут поставив би. Оцього Дімона би отако заморозив би. Іди сюди. Опа, спалили, типа. Щас, щас, щас ми їх з тобою, чуваче, зловимо. Давай десь тут турельку тако поставимо по приколу. Зразу тікаємо в інвіз і шукаємо, шукаємо якусь собі жертву. Так, е, що в нас тут по базах? Ну дивись, ми з тобою зайшли і знову ж таки, до нас позаходили вроді якісь пацани, і знову ж зайшов якийсь Дімон, точніше той самий Дімон, да, який нам і в минулий раз заважав. Тому давай-ка поставимо десь тут турелечку і let's go сразу в інвіз з тобою ховатися. Бо спокійного життя нам з тобою не дадуть. Так, що у нас з тобою по брейнротах? Ну дивись, поки що прям супер чогось такого крутецького і немає, але я не проти би попробувати щось скрафтити. Правда, аби мені тут просто не заважали. Давай, дивися, візьмемо з тобою оцього лакі блока. А, ми його відкрили, кстати. Ми з тобою його відкрили, і нам випав Шпіоніро Голубіро. Давай-ка, братуха, ти у нас з тобою підеш в крафт. Ми тебе закинемо в крафтік. А, угу. <laughs> Закинули, чуваче, аж десять раз. Треба якось оцього Дімона проучити, дивись. Треба його якось проучити, цього гавнюка малого. Треба йому ляпуху накинути, отакого його отруїти. Можна, кстати, клона поставити, і треба бажано ще би нам таку турелечку і зачинити свою е, базочку. Так, е, що нам надо? Що нам надо? Я, я вже забув, для ребітха нам взагалі треба Тетето Сахур, да? Тетето Сахур, і де би його знайти? Оце така, знаєте, сама основна проблема, що дуже тяжко шукати собі брейнротів. Так, кстати, пацана ось база відчинилася, проте він її зачинив. Опа, дивися. Отут, кстати, щось по-цікавому зайшов. Так, що в нього по брейнротах? Дивися. Е, чотириста п'ятдесят тисяч, два мільйони, два мільйони.
Кстати, він щось вкрафт хоче зробити, чуєш? Він і справді щось хоче собі скрафтити. Так, давай-ка візьмемо свого шпіоніро Голубіро. Все-таки попробуємо його донести. Донести до, до фьюз машини. Отако бемс. Дивись, нам треба для крафту, виходить, чотирьох різних брейнротів. Не знаю, правда, що туди би впихнути. Можна взяти ось цього шефа крабру-кадабру, да, оцього. І я думаю, що отого конюха ще можна було би впихнути. Аби нам, правда, би тільки не заважали. Такс, беремо свого шефа і... Ого, ти подиви, яка тут база залетіла. Так, а, ну да, це зайшов наш підписник. Ну, база у нього прям солідна, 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 тут не поспориш. Так, нам треба переставити, кстати, свою турельку. Нам бажано би ще уйти в інвіз і відразу же ж отого Дімона, ось оцього, отако зловити. Ні, ну вроді втік, вроді втік, вроді отстав. А, поняв, да? Нас з тобою свапнули. Нас з тобою свапнули, нас щось хочуть вкрасти, да? Ні, ну, вроді. Опа, заморозили, типа, заморозили. Правда, я оцею штучкою не попав. Ух ти, йо, диви, в нього якийсь шокер є. Жесть. Ні, ну чувак, чувак прям вообще потужний якийсь. Видно, що в нього по прокачці прям дуже-дуже солідна така база, да, і шмотки. Так, давай зразу візьмемо цього конюха і занесемо в фьюз машину. Подивимося взагалі, що ми можемо з собою зробити. Дивись, ми занесли з собою чотирьох різних брейнротів. І що ми можемо отримати? Дивися, можемо отримати якусь піпі ватермелон, можна отримати кокосіна мама, да, кокосіна мама, і отримати із десятивідсотковим шансом якогось е- кумедного бібізяна. Так, ну давай, давай, давай запустимо цю машину і спробуємо щось зробити. Так, давай-ка щось отакого поставимо свою ілюзію. Оцього типа отако прив'яжемо, прив'яжемо, отакого його бенз, закинемо, заморозимо і дубінкою, і дубінкою налупашимо. <laughs> Ой, трішечки, да, відімстили йому. Так, дивися, ну, що я скажу, що я скажу. У мене база скоро відкриється, да? сорок шість секунд. І треба знайти якогось брейнрота для ребітха, пацани. І вкрасти особо, знаєш, як будто би в цьому лобі і немає що. Дивись, тут вроді бомжики якісь тут, а в принципі, ну, тут ще можна було би даже поспорити, але я думаю, що можна буде щось придумати з цим всім ділом. Опа! Так, це у нас не підписник, а ну чекай. О, це реально не підписник. Тоді знаєш, що ми робимо? Відкидаємо з тобою сюди ілюзію, зразу свапаємося із нею, ставимо сюди турелечку, його отруюємо. Цього типа можна було би дубінкою тако надубасити. Так, тридцять вісім секунд. Ну, нам би як будто би тако треба закинути тут свою ілюзію. І я би що би зробив би, це зареспавнився. І, в принципі, цілком ймовірно, ми з вами, коли вона відкриється, спробуємо вкрасти. Але для того, щоб ця кража була більш успішною, я пропоную, що зробити. Нам треба закупити трішечки капканів. Опа, ну тут база відкрилася буквально на секунду. Так, а де, а де, а де, а де моя ця база, яку я хотів би обікрасти? Чекай. Опа.
Хо-хо-хо-хо! Чуваче, отут прям жорсткі покемони. Так, давай-ка, дивися, що ми робимо. Тут бемс, одна, тут робимо таку друга. Що там по базі? п'ятнадцять секунд, чуваче. А хто там зайшов? Рома оцей зайшов. Чувак, все, імба, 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 імба. Рому ми прив'язуємо, сразу відтягуємо. Він не відтягується. Треба його отако якось, отако якось викинути отсюда. А! <laughs> І чувак просто відразу зашлівнув. Ну, напевно, що поспішив я трішечки із тим, що хотів його пограбувати. Проте отут щось є. Як будто би, як будто би щось і є, але знову ж таки, дивися. Якісь супер слабенькі брейнроти. А ну чекай, в нього отут того щось є. Мені треба щас пружинка. І я би подивився, що це за брейнрот. І, можливо, би спробував би відчинити його бейзік. Так, а ну що це зверху в нього за брейнрот? Аби ще туди залізти, було би прям дуже би хорошо. А, тут на сто мільйонів просто. Слухай, ну, секретний брейнрот. Що думаєш? Що думаєш? Я думаю, що треба робити. Треба це робити. сто секунд, хлопці, хлопці, хлопці. Бігти нам далеко, проте, проте я готовий. Давай, пробуємо. Пробуємо, чуваче. Відкриваємо базу. О, ти поняв? Мені і зверху треба ще відкрити. Жесть. А як відкрити? Тоже тридцять дев'ять робоксів. А ну? А, так слухай. <laughs> Він уже закрив базу. Ну, де? Ну і таке буває. <laughs> Коротше, пацани, просто тридцять дев'ять робоксів, ну, в мусорку нікуди. А я не знав, я реально не знав, що воно не відкриває відразу же ж просто усі двері. А оказується, що воно відкриває просто один етаж. Поняв, в чому прикол? Слухай, а тут теж якісь були, що пацана брейнроти, проте він, проте він чомусь рівнув. Опа, халява, чекай. Бемс, морозимо. Треба, я, я знаю, треба отако робити. О, не попав, не попав, не попав. А, походу, <laughs> походу, це і справді підписник. Пише, ладно, не будемо тоді його обкрадати. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою. І також не забувай підписуватись на канал. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.